Питання цікаве, дуже таке от, багато думок, багато позицій, хтось одне висказує, хтось інше. Кажу, і мені тільки приємно, що ми йдемо на такий відкритий діалог. Давайте робимо, можемо внести зміни в рішення сесії районної ради без ніяких проблем. Тим більше та сама Світлана Григорівна і пан Віталій Григорович, да.
Віталій Григорович.
Він так само, вони ще депутатами районної ради. Вони є членами тих самих комісій. Тобто це всі питання навіть цього проекту рішення, воно буде виноситись на комісію. Ми можемо його поправити і так, щоб вам було зручно в ньому працювати. Я ні в якому разі не хочу десь відрубати, відсікти і повернутися до вас спиною. Кажу, давайте зараз ви собі колегіально робите, виносимо, робимо якусь пропозицію до того рішення і будемо знову ж далі обговорювати. Нема питань, я тільки за це, тільки за це. Але коли ми зараз починаємо по одному виступати, а я бачу, у вас тут ще три питання в порядку денному і різне, то ми зараз будемо розмовляти цілий день. Тобто я вас почув, я, знаєте, що я з вами, я з громадою, давайте пропозицію.
Микола Васильович, можна ще? Можна. Я ставте мою пропозицію на голосування. Можна? Можна? Давайте, щоб ми бачили.
Ну, я просто не бачу поставити.
Бачили,
Микола Васильович, я теж вважаю, що треба, щоб поставили пропозиції на голосування, тому що складається враження, що думка і така, і така.
Бачили наші керівники.
Ну, практично, мабуть, думку Олександра Максимовича лише він сам тільки би підтримувати. А більшість буде. Тому це дуже важливо.
Шановні колеги, дозвольте мене.
Тому ми наполягаємо, поставте на голосування.
Я хочу, щоб побачили наші
Шановні колеги,
Зараз Юліан Віталійович виступить, і ми тоді поставимо на
керівники, що ви хочете.
я прошу слова, тому що тема надзвичайно цікава, але через 7 хвилин буде зібрана опікунська рада, так, і треба вирішити ряд глобальних питань, там, про призначення опікунів, про позбавлення батьківських прав, я мушу бути там.
голосування.
Тому 5 хвилин і дискусія може продовжуватися, але конструктивно продовжуватися. Тема ця, як ви сказали, колізія. Колізія ця давня, більше 20 років. І коли прийшов на посаду у 94-му році, було просто. Я беру Світлану Григорівну за руку, веду до голови адміністрації, кажу, це голова адміністрації, це голова ради. Ось Світлана Григорівна, вона хороша, розумна, толкова, вона знає, що в школі зробити добре, і дітям, і вчителям, і батьки будуть задоволені. Голови погоджували, я писав наказ, призначав, далі все регламентувалося із пенсійним фондом, з усіма структурами. Це було добре, але в один момент, можливо, це було обґрунтовано з точки зору політичної, один із діючих голів ради запропонував, щоб врятувати вас від свавілля чиновників, позбавити, відгородити, хай сесія призначає і виключно на пленарне засідання, як в тій статті написано про місцеве самоврядування, ви будете призначатися знову ж таки нібито добре, з подання відділу освіти, але відділ освіти тепер не може вам Як представникам, ну, скажімо, адмінресурсу вручити той чи інший політичний прапор в руки, і ви будете основою для якоїсь політичної активності у вашій громаді, проводячи політику, ну, знову ж таки, того адмінресурсу. Це було ніби логічно. А з другого боку, коли почали встановлювати контракт, це теж був коротенький поводок на рік, на два, на три. Кожен директор думає, як же то мені жити далі? Чи то мені викладатися за рік, чи мені розтягнути свій перспективний план на 5 років. Це теж певною мірою була така дискримінація, ну, можливо, моральна якась дискримінація. Тим паче, що абсолютно унормовані були всі речі, які пов'язані з тим. Я просто сказав, нате вам всі трудові книжки, шановна рада, нате вам всі контракти, якщо ви становитеся з директорами, слухайте, їдьте звіти директорів, звіти перед громадськістю, кличте до себе. Ну і звідти почалося ряд моментів, коли справді або нерадивого директора призначити, догану дати, подяку директору, все без ради не проводилося і без ради не вирішувалося. Сьогодні, якщо не було би політики в цих речах, я перегорів цим питанням, і воно мені, в принципі, все рівно, що так, що так, повинно бути якісь моменти і субординаційні, але все чітко виписано в цьому положенні. Тому я не бачу проблем ніяких. Коли для проведення конкурсного відбору розпорядженням голови районної ради створила комісія конкурсна, куди входять всі депутати, громадські, всі представники громади, батьків, вихованців і так далі. Коли в преамбулі написано, що призначається керівник, ну, правда, це в положенні про державні заклади освіти, призначається керівник, представником чи органом виконавчої влади, спеціально уповноваженим на то, тобто відділом освіти. Я не бачу проблем, тут все в положенні цьому написано. Крім того, що в проєкті було підготовленому районної ради написано, що голова ради призначає. Тому ви обсудіть, прийміть це рішення і логічно було б, Микола Євгенович сказав, самоусунулися. Ну, можливо, то при іншому заборонено було, але коли при мені це питання виникло, я відразу почав писати в прокуратуру, Верховну Раду, коли прокуратура сказала, вибачте, колізія, ми сюди не втручаємося, пишіть до законодавця. Я відразу почав писати, панове, мені це не подобається. Відповідно закону про освіту, про загальну середню освіту, положення про загальноосвітній заклад передбачено, що орган управління освітою, і я, як керівник цього органу, призначаю директорів своїм наказом за погодження з владою, з радою, з самоврядуванням і так далі. З іншого боку, колізія в чому? Закон про місцеве самоврядування говорить, що керівників комунальної власності. Ну, але якщо це не унормовано іншим законом, у нас є величезний закон про освіту, який передбачає наш з вами діалог і наше з вами спілкування. Якщо це позиція моя була, якщо керівник друкарні, архіву, який не має спеціального закону про архів, про друкарню там, чи про інше, і не передбачено його призначення на посаду, він є керівником об'єкту комунальної власності, яка є у власності ради, будь ласка, призначайте директора, скажімо, Ну, ні, зараз, кого лікарні, Сижука призначає рада, так? Наприклад, призначайте генерального директора центральної районної лікарні чи інших. Ну, якщо школа передана була в комунальну власність району ще в 2002 році, і ви є об'єктом комунальної власності спільної територіальної громади, район, селищ, міст і так далі, то є спеціальний закон про освіту, який регулює це питання. Навіть хай би був такий варіант, що сесія погоджує, привели, показали, оце, ця, значить, особистість буде керувати школою. Хто за, проголосував. Ну сьогодні це все регламентовано, це положено. Написано, що є конкурсна комісія, коли ви приходите своїм, ну, чи планом, чи бізнес-планом, коли розказуєте про те, що ви намагаєтеся зробити і що ви зробили в цій школі, конкурсна комісія вирішує голосуванням, так, і пропонує кому. На мою думку, відділ освіти, котрий повинен призначити цього керівника за погодженням з головою ради, і ми вертаємося знову назад, ми вже це проходили десятки разів. Тому якщо, це моя думка особиста, якщо є інші питання, якщо це вважає, ну, рада, юрист ради готувала це положення, розуміє, можливо, вона бачить якісь інші колізії або вирішення цих колізій, ну це буде колізія. Я тоді прийшов в прокуратуру, кажу, куди мені звертатися? До суду, щоб доводити, що я маю призначати. Я не хотів там першості в цьому, але виникали питання з тим самим пенсійним фондом, з тими самими іншими структурами, коли казав, так розберіться, хто вас призначає директорів? Чи відділ освіти, чи колегіальний орган, який насправді, в якому є люди далекі від освіти і від цього. Сьогодні є люди, які, ну, можливо, заполітизовані. І сьогодні почнеться питання знову тяганини того чи іншого директора, який стане неугодний або угодний. Я це теж проходив вже при певних, ви знаєте, випадках, хто дивився. Тому залежить від того, хто там підніме руку в залі так чи так, і бути весь час в моральній напрузі, я цього не приветствую, не вітаю цього. Є конкретні норми закону, які треба дотримуватися.
Підчинятись партійній дисципліні, а не команді.
Якщо ви знаєте, ну, допустим, все, я дякую за увагу, я мушу бігти, бо час вичерпаний. Питання, якщо є, то Григорій Вікторович залишається. Юрист районної ради теж тут присутній, не представили, вона готова відповісти на всі ваші запитання.
Може відмовитися.
Мар'ян, є щось?
Може, є якісь запитання? Я готувала дійсно це в порядку, тоді може.
Ви вибачте, звичайно, вибачте, я вас перебив.
Мар'яна, хай він виступить. Давай, давай.
Я перепрошую, звичайно, що я вже так, я думаю, що всі втомилися слухати. Я все-таки хочу підтримати тих директорів, ну я так розумію, що більшість все-таки підтримує ту думку, що ключовий Аспект у призначенні директора повинен належати все-таки компетентним органам. І я думаю, що якщо от ми попадаємо в ту ситуацію, що постановою Кабміну запропоновано нам все-таки ось такі конкурсні відбори, то бажано було б можливо прописати у рішенні от сесії районної ради, наступної, яка буде прийматися, таким пунктом, що комісія, яка складається, ну, яка призначається для того, щоб призначити директора, вона повинна бути сформована з таких людей, чітко прописано, але визначальне слово в ній повинно належати все-таки людям, які чітко володіють ситуацією, тобто представникам освіти, відділу освіти, тобто їхнє слово повинно бути визначальним, їхнє слово повинно бути вирішальним, а інші тільки повинні бути дорадчі. Бо я проходив ту процедуру, сьогодні згадували Жидичин тут, я проходив ту процедуру. І я хочу сказати, що дуже часто люди виставляють абсолютно необґрунтовані вимоги до директора школи. Тобто вони самі не знають, що повинно бути в школі, як воно повинно бути, і не завжди вони самі компетентні. І я дуже під великий сумнів ставлю, наприклад, компетентність навіть у тих комісій об'єднаних громад. Тому що от навіть самому доводиться підказувати дуже часто органам влади громадським, що ви повинні зробити для того, щоб школа запрацювала. Тому, на мій погляд, обов'язково треба, щоб вирішальна, визначальна роль у призначенні директорів належала відділу освіти. Бо вони розуміють ситуацію, вони знають. І обов'язково повинен бути той кадровий резерв. Я, мабуть, один із небагатьох тих, хто призначався з кадрового резерву. І я розумію, що було б, якби я потрапив на посаду директора, не будучи в тому резерві. Та наша школа лягла б, це точно. Того, що компетентність людини, яка не знає хоч приблизно дотично того, що повинен робити директор, то це абсолютно воно не попадає ні в яке порівняння. Тому, на мій погляд, все-таки я підтримую і пропозицію Людмили Семенівни, і пропозицію Світлани Григорівни. Все-таки тут повинна бути визначальна роль відділу освіти. Я дякую.
Так, все. Я думаю, ми будемо закінчувати наше обговорення.
Ставимо на голосування.
Одне слово, Миколаївич, ну не знаю, ну колеги не володіють ситуацією. Тож загляньте в закон. Директор призначався за поданням відділу освіти сесію. А вони говорять, що роль компетентних органів. Тож відділом освіти всі директори пропонували, тільки сесія призначала, відділ освіти ніколи не усувався від цього питання. А про що ви, колеги, говорите? Тож загляньте в закон, як директора, а чого я 10 директорів поновлював? Бо в законі чітко було написано, так, щоб зняти директора, треба представити акт відділу освіти про невідповідність посаді і друге, згода місцевої ради, сільської ради. Не було такого акту на жодного з директорів і не було згоду сільської ради. І все, і на другий день працівник поновлюється на роботі. То відділ освіти ніколи
Все, тихенько, давайте ми почекайте. Зараз проголосуємо, раз ви так хочете, просто це неформально для протоколу. Я просто хочу сказати, ми тут зібралися для того, щоб просто обговорити ту ситуацію. Ми почули багато думок, дайте, допоможіть мені правильно сформулювати її. Так, перша пропозиція була від директорів про те, що оця комісія, яка буде створена на основі громадськості, представників районної ради, батьків і так далі, вона буде працювати, так? Вони виносять свою рекомендацію, я так зрозумів, будуть виносити, так? А відділ освіти затверджує.
Я уточню одну секунду. Ні, я хочу повернутися до цього положення, і що типового, і згідно проекту тут зазначено, що тут повинні бути представники громадського об'єднання батьків учнів навчального закладу. Якщо ви приймете це рішення, це рішення буде вирішальним, ну, в подальшому при призначенні директорів, чи будемо керуватися чимось іншим?
Ні, зміни в рішення можна внести?
Ні, я маю на увазі.
Рішення можна?
Так, ні, я маю на увазі, от звільняється людина з 1 вересня, а в нас станом на 1 вересня немає громадського об'єднання учнів навчального закладу. Громадське об'єднання, воно ж повинно бути, підпадати відповідно під дію законодавства, тобто воно повинно бути юридичною особою.
Звичайно.
А якщо його немає, то виходить,
І об'єднання батьків те саме.
Да, тобто ми...
Батьківський комітет.
Ні, там громадське об'єднання батьків, не батьківський комітет. Це зовсім різні речі.
Так.
Васильович, можна хвилинку?
Наталія Миколаївна.
Я перепрошую, я не можу зрозуміти взагалі, для чого ця комісія. Ви мені скажіть, громадськість, директор, який звітується перед громадськістю школи, учні, батьки. Чи це не те ж саме? Для чого створювати, скажіть, ми говорили про те, що моральне те саме. Про моральний стан директора. Я це пройшла. Я не так багато маю досвіду, як ви, але 8 років і я пройшла контракти, і я пройшла звіт перед депутатами районної ради, і повірте, що це морально важко. Коли люди сидять, і ми вже про це говорили, що три людини або дві, які дотичні до освіти, і їм цікаво те, про що ти говориш на сесії, про що ти звітуєш, а решта люди, це просто формальність була, формальність, яка була неприємна. Тому я вважаю, що ця комісія, вона не потрібна, це моя думка, я не знаю, чи мене колеги підтримують. Адже те, що ми щороку звітуємо перед громадськістю і перед тими людьми, які знають, про що ми говоримо, і можуть допомогти у вирішенні питань, мені здається, важливішого бути не може. Тому моя пропозиція, щоб директорів призначав відділ освіти без конкурсів, і треба думати про моральний стан директора. Моральний стан директора дуже важливий, тому що цей моральний стан директора, він Відображається на стані моральному дітей, учнів, яких ми вчимо, і батьків. А тут має бути спокій і вчителів в першу чергу, а ми маємо в спокої працювати і робити свою справу.
Може, я зрозумів питання?
І я думаю, що відділ освіти, Микола Васильович, я перепрошую, що я перебиваю, відділ освіти все знає, що відбувається у наших колективах, на допомогу завжди прийдуть і завжди підкажуть, і все, що у нас відбувається, хто і може краще знати, як відділ освіти. Тому я за те, щоб призначати директорів начальник відділу освіти за погодженням голів районної та адміністрації, але без конкурсів. Це просто треба подумати про моральний стан людей. Дякую.
Чітка пропозиція, яка можна ставити на голосування. Об'єднуйте.
Хто за таке?
Нащо його говорити ще стільки?
Ні, перше питання, перше, що за те, що... Дозвольте, Микола Васильович. Значить, якщо об'єднати всі ваші думки, значить, виникає дві пропозиції. Перша пропозиція, щоб призначенням і звільненням директорів згідно закону України про загальну освіту, про освіту здійснював відділ освіти за погодженням з головою районної ради і головою районної державної адміністрації.
Ну, щоб я ще від себе додав з попереднім обговоренням трудових колективів, з громадськістю і так далі.
Друга пропозиція прозвучала, щоб залишити, значить, якщо вступить в дію положення, про яке ми сьогодні говорили, і залишити так, як зараз призначенням і звільненням директорів займається районна рада. Значить, я думаю, що наше голосування воно буде оформлено протокольно. Просто, я думаю, Григорій Вікторович почує наші думки, але це не є, дійсно, це не є якесь законодавче таке поле, але це є певна думка, яку висловлюють, так, певна думка, яку висловлюють наші директори.
Це громадське слухання. Питання.
Значить, ставимо на голосування першу пропозицію. Ще раз її озвучую. Призначення і звільнення директорів здійснює відділ освіти за погодженням голови районної ради і голови районної державної адміністрації. Прошу голосувати.
Хто за?
Хто за?
Без
Без конкурсу.
І без контрактів.
І на безконтрактній основі, так.
Ну, це відповідно.
Ще би що. Будь ласка.
Так, друга пропозиція прозвучала залишити призначення і звільнення директорів на сесії районної ради, так як воно зараз є. Прошу голосувати. Хто за?
Один законник, так?
Все добре, ми свої пропозиції оформимо і направимо до районної ради.
Першого поставити Максимовича.
Ремарка, ні, це слухання, але давайте ще всі разом озвучимо просьбу Григорію Вікторовичу, бо сесія буде рішати, щоб він довів аргументовано, ви будете, Васильович, напевно.
Ні, Микола Васильович буде запрошений на комісію.
Ну, а депутати директори?
На комісію нас доведіть нашу думку і переконайте отих людей, які там дотичні.
Так.
Я їх багатьох знаю, вони порядні, нормальні люди.
У мене прохання, чи можна...
І вони приймуть розумне рішення.
Запросіть тоді представництво директорів.
Я так, прохання, якщо можна.
Так.
У нас в комісію входять.
Світлана Григорівна і Наталя Миколаївна.
А ні, все рівно запросити директорів.
Запросіть.
Представники асоціації директорів мають бути, це обов'язково дотичні.
Поки що, так, почекайте, асоціація ще не створена, так що
Ще не створена?
Давайте виберемо зараз.
ми... Ні, асоціація це теж певний процес.
Вона створена, зареєстрована, тільки перевибори треба зробити.
Так. Асоціація це теж певний процес, який має відповідну законодавчу правову базу. Ми на минулій нараді директорів проголосували за те, щоб виразником ваших інтересів, інтересів директорського корпусу, поки ми не прийшли до створення асоціації, була Пеньковська Наталія Миколаївна, це директор загальноосвітньої школи номер 4, і Середюк Світлана Григорівна.
Перевибори.
Є якісь у вас ще думки, пропозиції і так далі. Я думаю, що на минулій нараді ми за це проголосували, і я думаю, що Григорій Вікторович буде не проти, якщо вони будуть теж присутні на сесії.
На комісії.
І на комісії.
Однозначно. Я не пам'ятаю, здається, в освітянській комісії Світлана Григорівна є. Так що вона так чи інакше вона буде присутня, ніхто її не позбавить цього права. Але я вам ще таку невеличку ремарочку скажу на закінчення, для того, щоб вже ви перейшли до інших питань, я вже з вашого дозволу пішов займатися своєю роботою. Що, звичайно, ви вирішили так, як добре для вас, для директорів шкіл, для управління освіти, для навчального процесу, нема питань.
Навчального процесу.
Але треба ще все-таки на хвилиночку не забувати, що ви ще є спільно, що ви є комунальною власністю, тобто спільною власністю міст, сіл, селищ, району. І, будь ласка, що добре, ви, звичайно, поважні люди, преклоняю голови, 100%. Я бачу, що і сивими головами є, і ті, що вже працюють не одне десятиліття на своїх посадах. Але давайте ще завжди будемо дослуховуватися до думки громадськості. Чому? Тому що настане ота пора, коли прийде оця децентралізація. І тоді вже не буде, напевно, і не управління освіти, і все. І тоді нікого не будуть запитувати, що ти там директором був довго, бо вони захочуть поставити нового. І перспективні плани, ті, що в тій комісії були вкладені, ті, що всі вони у вас є, що ви бачите, як має розвиватися ваш навчальний заклад, як він має функціонувати на протязі якогось певного часу далі, щоб ті перспективні плани ви вже тоді будете розробляти, можливо, навіть як і закриваючи якісь школи в своїй об'єднаній громаді. Як прикро це не хочеться говорити, але це так є. Бо на сьогоднішній день ви всі знаєте, що є некомплектні школи, і ви мусите себе готувати до того, що рано чи пізно Микола Васильович постукає в двері і скаже: вибачте, я вас дуже поважаю, ви працювали дуже багато років, але настала така пора, Що школу треба закривати. Звичайно, я не є прибічником цього. Бо, як вже неодноразово говорилося, є школа, є село, є рух, є діти, є шум, щось робиться, цікавіше людям жити. Ну, але ми стали заручниками обставин. Самі знаєте, яка та освітня субвенція, що вона не те, що не додається, а вже й скорочується, індексацію позабирали. Ну, звичайно, жити стає не легше. Тому ще раз я вам всім дякую за те, що вислухали. Я вислухав, почув вашу думку. Далі ваші пропозиції будемо виносити на комісію і з подальшим винесенням на сесію районної ради. Якщо буде дуже багато питань по цьому, якраз по цьому питанню, я думаю, що ми це питання або відкладемо, або перенесемо до кращого опрацювання.
Да. Дякую.
До побачення.